Доброго дня. Хочу записати таке повчальне відео із партії Хеусденс Сіпма. Ну, Хеусденс виграв, але, але була, була нічия у Сіпми, і він її не зробив, і потім Хеусденс виграв. Тобто така позиція ключова, ход білих. Що робити? Не можна йти відразу на двадцять два, бо буде жертва і любки. Так? Також, якщо намагатися, наприклад, дамкою білою зайняти тройник, щоб шашка двадцять п'ять пішла в дамки. Приходимо сюди, також не виходить, бо ми повертаємося, о, разом розмінятися і приходиться вертатися, тобто нічого не змінюється. В партії необережно е, пішов Хеусденс тридцять шість тридцять один, і це нічия. Бо ми можемо піти на сорок два і все, підв'язали ці шашки. Тепер дамка не може лишити, лишити оцю лінію, бо якщо вона її лишить, ми відразу міняємо. Так, а якщо вона зали-, ну, залишається на цій лінії, то ми тоді ходимо на п'ятнадцять, грозим атакою, і треба вернутися, ми вертаємося. Була нічия, але в партії е, так не відбулося. Сіпма пішов на тридцять три і Хеусденс таким чином виграв. Тобто він так от просунув шашку, і ти також виграєш. Потім тридцять один двадцять шість, є загроза, і далі ми можемо шашку двадцять один вже на сімнадцять двигати. Але ход тридцять шість тридцять один помилково. Як же треба виграти? Ну, спочатку треба зайняти поле двадцять два. Може, якісь інші є варіанти виграшу, але от я такий знайшов і гадаю, він працює. Тобто відразу не можемо, тому ми чекаємо. Тобто от чекаємо просто. Ми хочемо спочатку зайняти лінію двійника. Тобто двійник хочемо зайняти. Ну, наприклад, нам не дають цього зробити. Так, ну ми ще чекаємо. От е, чорні вимушені, да, лишати двійник, і тоді ми його займаємо. Все, двійник ми зайняли. Що далі робити? Ну, наприклад, чорні ходять на сорок два. Тобто зараз також не можна піти на двадцять два, бо також буде жертва і от любки, оце загроза. Тобто у чорних є два поля, сорок два і двадцять чотири, коли вони не дають нам піти на двадцять два. Так? Що нам робити? Ми просто чекаємо один хід.
Один хід. Зараз буде зрозуміло, чому ми чекаємо. Тобто сорок два ми займаємо інше поле, двадцять чотири, так? І зараз такий сильний рух робимо на двадцять вісім. Чому? Тобто ми відбираємо поле сорок два, бо ми розміняємо цю шашку. Все. Тепер залишаються які поля? сорок сім, двадцять дев'ять і п'ятнадцять. Ну, сорок сім, п'ятнадцять вони взагалі якби нічого не дають. Ну, наприклад, двадцять дев'ять. Ну, також нічого не змінюють. Тепер ми спокійненько можемо піти на двадцять два. Все. Загрози нема. Тобто, отакими от темпами ви виграли темпи і зайняли безпечно двадцять два. Тобто небезпечні поля, коли дамка двадцять чотири займає і сорок два. Ми це минували. Через двадцять вісім лишили поля сорок два і, в общем, зайняли безпечно це поле. Що далі робити? Коли, куди тепер чорним ходити? Ну, якщо, наприклад, чорні роблять любий хід, наприклад, двадцять чотири, або на п'ятнадцять, або на сорок сім, на всі ці ходи ми просто ходимо цією шашкою. Все. Нічого не жертв нема, ні атаки. Просто ведемо шашку на двадцять сім і все. І це буде вже легкий виграш, бо тоді не буде ці загрози там розміняти щось. Легкий виграш. То лишається, що робити? Лишається лише одне поле, яке не дає цього зробити. Це сорок два. Да? Якщо так, то ми таким чином нічого зробимо. І, а от, але у цей час ми змінюємо напрямок нашої атаки, ми тепер можемо витиснити з тройника. Да, от пам'ятаєте, на початку, коли дамка була на двадцять чотири, це неможливо було зробити, бо ми ходили на вісім, на вісім і грозило розмінятися. А зараз це неможливо. І на, на будь-який хід, там, на такий ми просто витісняємо з тройника, і там кудись сюди, займаємо це поле. Тобто ми тепер тройник зайняли, наша дамка може спокійненько тепер шашка в дамки йти, і не дали розміняти. Все, наче, наче, наче все просто. І що ще, ще тут може бути? А якщо вони не дають, там, на п'ятнадцять пішли, то ми тоді просто шашку рушимо і все. От такий виграш, наче, наче все, все логічно. Можете перевірити.